Раз, раз. У мене також вийшла книжка, якщо є тут видавництво «Смолоскип», я не бачила, то вона на стенді є. Потімкін корабля. Але я спробую читати нові і старі вірші. Зараз буду читати і пригадувати. Це не сніг, це прощальний етюд сатани. Це каліцтво зачатої з п'яну весни безпритульними дітьми. Це зупинка чи край? Почекай, осягни. Пуповиною музику в себе тягни з телефону чи з білої глибини за скляними ворітьми. Але світло ще є, то спасибі на цім, це не ми навіжені зливаємось в нім, і не в наших тертях відбувається дим, не пече і не гріє, це летять колісниці з північних боліт. В колісницях мерці, і у кожнім болить невідома любов, невисокий політ, навісна ностальгія. Це вони повертаються в милі краї, де лишили серця і обличчя свої, і вже скоро нещадно трава із руїн розпускатиме пальці. Їхні душі давно не чекають тепла, і крізь ями очниць витікає смола, а над містом завмерлим колюча імла наростає, мов панцир. Це для них у гілках зачина... зачинається туш, тільки світять надії сплетених душ, наче лезо із руж, як монетки з калюж, сиротинський відсоток. Нас так само нема, там за триста вперед. Нас так само тягнутиме пам'яті мед незворотно туди, де зжере очерет саркофаги висоток. Феромонові мавпочки в хутрі тремтять, проклинаючи віхолу, згадують мать або ще якусь жінку, а під вечір, уже втихомиривши хіть, колісниці вертають у темну блакить за фіранками тіні сніжинок, і мить зупиняє сніжинки. Якщо згадаю. А переведи мене через ліс у твоєму горлі, там, у темно-синій траві, ще гуляють мурахи по жовтих кістках, і блискучі суниці постають із мертвечини, розливаючи солод. А пусти мене по суниці, Господи, я так хочу лишитись живою, не дихай, не говори. Ти, дівчинко, що приручила степового вовка, хіба тобі не казали, що не треба палити шкіру? Де твій, суко, червоний скальп? Іди тепер познімай витки його обіцянки на чорних покручах минулих дерев. Хіба тобі не казали, що не треба його будити, коли він заснув із жуйкою в роті, а то вже був апокаліпсис? Іди тепер, зціджуй отруйне своє молоко на холодного первістка. Той, хто не знає доріг, ніколи не заблукає. Я вишкрябала долоні у тебе на спині, коли починала кінчати, а шрами лишила собі.
Заблукай мене, заблукай, я так стомилася повертатись. У тридесятому царстві жив хлопчик з ямочкою на підборідді і з воронкою посеред грудей. Одна півкуля за маму, а інша за тата. Грав собі на сопілочку, складав пташок у коробочку, а від музики його потойбічної дикі ягоди проростали. Щось тихе та непомітне, наче народження пилу, назріває у ті години, коли ти мене відпускаєш. Дощ нарешті стає дощем і щасливо тікає під землю. Вишитий хрестиком вовк, прибитий над ліжком, як охоронець, доки знову не стрепенусь, а переведи мене через ліс. Музика рвалася, билася, шаруділа. Терпка, безкінечна музика йшла із пташиних очниць, а тому, хто її посіяв, не могли зупинити кров. І ніколи, ти чуєш, ніколи чіпати не смій те, що довго кипіло, пекло і раптово збулося. Я терпляче згортатиму наклепи в довгий сувій і носитиму карму так ніжно, мов дощ у волоссі. Тільки вір, що буває, трапляється все, як тоді, там, де сходяться ріки і бігають сонячні плями. Відпускає кораблики дівчинка вниз по воді, а вони утікають у ніч і стають кораблями і вертають до неї, до жінки з понурим лицем. Скільки пам'ять не рухай, а все ж не побачиш фасаду. Скільки біль не труї, а зійде хоч одне деревцем. У тремтінні трави, у відтінках рожевого саду, де не знали ні дикого сонця, ні злої води, де згрішити не гріх, коли губи нагріті губами, де палила вона кораблі і кричала «Іди!», а потому зарюсана бігла жалітись до мами. Не торкай і не згадуй, і подихом навіть не руш того світлого попелу, все, що згоріло, нестиму на плечах, у волоссі, по теплих кружальцях калюж, і стікатимуть краплі гіркі та пекучі по спині. Дуже дякую всім.